Дрони, танки та арішнік в Білорусі. Стартували військові навчання. ОДКБ. українців заспокоїли масштабного вторгнення з Білорусі не буде. Поки 12 вересня ядерний день ікс, що задумали Лукашенко та Путін на навчаннях захід 2025 Усі деталі розповім за мить. Вітаю це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. У Білорусі стартували спільні навчання ОДКБ. у цих навчаннях в рамках трьох програм займає «Взаємодействие поиск «Поиск 2025» та ешелон 2025» – беруть участь понад 2000 тисячі військових із Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Росії і Таджикистану. Також до навчань долучили 450 одиниць озброєння і техніки, та понад 70 безпілотників різного типу. Дістануть на цих навчаннях і путінський ядерний арешнік, але дехто таки відмовився. Ця приїхати до батька в гості, поки той до речі поїхав в гості досі. Усі деталі далі у матеріалі Лукашенко слідом за Путіним прибув до Китаю для участі у заходах саміту шанхайської організації співробітництва. А на його території вже розгорнули свої війська росіяни. Навчання ОДКБ та захід 2025 Що відбувається на кордоні з Білоруссю, поки два диктатори полетіли на схід. На Калінінград пройдуть, Балтику відрежать, три країни захватят і так далі. Натовські. Військові навчання із застосуванням ядерної зброї стартували в Білорусі. Українські прикордонники посилили готовність. Ми здесь, э, чувствуємо, уверенно, спокійно. Э, теми ми вчення не скриваємо. Нашої території, совмесна групіровка войск регіональна гроприяті та планове до навчань. організації договору про колективну безпеку приєдналися Казахстан, Киргизстан та Таджикистан. Відмовилися брати участь Китай, Північна Корея та Індія. Їх посили в адрес Білорусі, що Білорусь кому-то угрожає, Російська Федерація угрожає. Ну фактично противоречить їх дій, які приймають вони. За попередніми оцінками від Росії буде близько трьох тисяч військовослужбовців. Білорусь задіє від семи до десяти маневри, як заявляє влада Республіки Білорусь, проходитимуть на полігонах Лосвіду та Лепельський Росія і Білорусь не просто союзники. У нас обще оборонне пространство, яке ми укріпляємо в силу дуже складної міжнародної обстановки. Білорусь намітила одразу кілька окремих заходів: навчання колективним силам оперативного реагування, взаємодія 2025 навчання і залучення засобів розвідки, пошук 2025 А також маневри частин матеріально-технічного забезпечення, ешелон 2025 Захист защита нашої території, совмесна групіровка військ регіональне це планове нікакоє та Внезапне рішення що чого-то згідно з офіційною версією, їхня мета відпрацювання спільних оборонних та наступальних дій. Починає з 2020 году було прийнято рішення создання регіональної групі. Так ми чітко видержуємо рішення наших глав государств каждые два года проводим эти учения. Анонсовано відпрацювання застосування ядерної зброї та ракетного комплексу Арішнік. На навчання вже відреагували у МЗС України. Застерігаємо мінськ від необдуманих провокацій, радимо зберігати розсудливість, не наближатися до кордонів та не провокувати сили оборони України. В Білорусі кажуть, що сама ядерна зброя не використовуватиметься. Нельзя приміняти то, що, скажем так, несет угрозу всьому міру, всіобщій бізопасності. А как это планувати? Будемо учиться. Аналітики припускають, що ці навчання можуть мати приховану мету створення передумов, щоб накопичити російські війська та техніку на території Білорусі. Учені ми готові, нічого ні від кого не скриваємо. Ми дійсно демонструємо відкритість, що ці учені наше. Подібні навчання традиційно викликають занепокоєння сусідніх держав через ризик провокацій, інцидентів або непередбачуваних дій. Ми знизили лічини військ практично вдвоє перенесли місце їх розположення вглубь своєї території, подальше від границі на сотні кілометрів на полігони. На даний момент на білоруській території російські сили складаються переважно з транспортних засобів обмеженої кількості бронетехніки та особового складу. Эти учения мы проводим своим решением самостоятельно и не без оглядки на страны нашего Запада. Это повышение уровня подготовки наших военнослужащих, уровня взаимодействия между вооруженными силами Беларуси и России. Мы это делаем для себя и показать, в что мы готовы себя защищать и никому не угрожаем. Але активну фазу захід 2025 заплановано на 12-16 вересня. У цей період очікується посилення присутності російських підрозділів, включаючи танки та бронетехніку. Вони в це не вірять. І ми в это не віримо, що можна отсюда сейчас перейти білорусько-українську границю. Ми знаємо, що відбувається на границі, вона повністю забетонірована. Мінеміна замінірована. То єс ти тут насунішся, ти тисяча людей. Погуб. Ну, конечно. Лукашенко неодноразово запевняв, що жодної небезпеки ні для України, ні для Балтійських країн та Польщі майбутні навчання не становлять. Предупреждають, вот. Сувалський коридор на Калінінград пройдуть Балтіку три країни захватят і так далі. Натовські втім він і у 22-му році говорив те саме про неможливість вторгнення України з Білорусі після захід 2021 Але через тиждень віддав свою територію Кремлю для нападу на Україну. Ви обвиняли Росію, і Білорусь що ми вторгнемося вчора. Вторгнемося в Україну. Не вторглись. знач, ваша розвідка і мільярди доларів, які ви тратите, нікчемне. У відповідь на навчання в 25-му році Польща проведе власні стратегічні навчання залізний захисник, до яких залучать також деякі країни-члени НАТО. Сам факт проведення російсько-білоруських навчань не становить загрози для Польщі. Міністерство національної оборони ставиться до них серйозно. Сьогодні немає жодних ознак того, що ці навчання можуть перерости в загрозу збройного конфлікту. Командувач армії Литви заявив, що близько 40 тисяч військовослужбовців буде зосереджено в країнах Балтії та Польщі. Ці навчання після того як відбулися події 2022 року в Україні, отримали чітко окреслені межі сприйняття. Їх починають сприймати вже не як навчання, а як щось. Можливо, більше, ніж просто військові маневри, вброси будуть іти абсолютно з усіх боків. 90% будуть російські, 10% – на жаль, інші нагнітатиметься істерія. Ситуація на кордоні з Білорусію та спостереження за російськими військовими діями залишаються у фокусі уваги українських сил. До слова у військовому керівництві Білорусі заявили, що перенесли навчання в глиб країни. Ми свідомо відсунули навчання від західних і південних кордонів, щоб нас не звинувачували у різноманітних інсинуаціях і можливих провокаціях. Примітно, що наразі масштабного нарощування техніки чи особового складу у Білорусі не спостерігається. Про це заявив білоруський опозиційний політик Юрій Губаревич, заспокоївши українців щодо спільних навчань армій РФ та Білорусі. Хоч Варто не не покоїтися нашим прикордонникам, нашим українським захисникам в цілому щодо от подібних тренувань спільних навчань білоруських, військових та російських. По більшому счету, наверное, нет, так как до начала уже більш масштабных учений запад 2025 з буквально менше двох недель, і видно, що не произошло увеличення личного составу и також военной техніки. К чому можна було готовиться, і що можна було негативно оцінювати? Буквально пару тисяч военных со сторони. Росії присутствують на этих будь присутствовать на этих учениях, но это явно недостаточно для масштабного роду Хотя мелкие мелкі пакості, от них всегда можна ожидать. Навчання у ДКБ у Білорусі не є загрозою для України. А от за навчаннями захід 2025 які розпочнуться 12 вересня, слід уважно стежити. Таку думку висловив військовий експерт Владислав Селезньов. Він зауважив, що сам факт маневрів, які розпочалися вчора, не є серйозною загрозою, хоча під час них. Відпрацьовуватимуть завдання, зокрема щодо планування застосування ядерної зброї, справжні занепокоєння за його словами, викликають заплановані на середину вересня спільні російсько-білоруські навчання. Захід 2025 Зважаючи на те, що українська розвідка мовчить. Через те, що протягом кількох наступних днів, з 1 по 6 вересня на території Республіки Білорусь будуть відбуватися маневри аж двох тисяч військовослужбовців з країн, які є учасниками ОДКБ, Я думаю, що нам не варто перейматися через сам факт проведення цих навчань. Хоча, як відомо, начальник генштабу Білорусі Муравейка заявляв, що там буде відпрацьовуватись в тому числі завдання щодо планування застосування ядерної зброї, ну таке себе брязкання ядерною багаловкою, яка навряд чи навіть якимось чином буде впливати на позицію країн-сусідок Республіки Білорусь, де нині це навчання відбувається? От за що б я насправді виперевався, так це за навчання, які будуть відбуватися за тиждень після того, як ці завершаться. Я маю на увазі від середини вересня на території Білорусі мають відбутися спільні російсько-білоруські навчання. От там спектр завдань набагато більш ширший, і як на мене він насправді має викликати щонайменше. А не наших зусиль, бо там будуть працювати російські та білоруські спецпризначенці, відпрацьовувати задачі спільного управління підпорядкованими силами та засобами будуть відпрацьовуватись питання з логістичного забезпечення дії військ та сил. Певні заходи з мобілізації, так само будуть відпрацьовуватись в рамках тих же навчань спільних російсько білоруських запад 2025 і ключове будуть відпрацьовуватись синхронізація дій управлінського керівного державного апарату Москви та Мінська, оце насправді досить тривожний сигнал, бо об'єднання зусиль двох країн-вигнанців ну може створити для нас певні складнощі. Чи варто нам всім лізти по пеміральну яму через те, що на території Білорусі відбувається масштабне навчання? Тим більше ми пам'ятаємо події, які передували повномаштабному вторгненню в Росії у лютому 22-го року. Тим не менш, я наштовано досить оптимічна, оптимістична, бо ми. Нині знаходимося на поданапогатові створена потужна мережа інженерних фортифікацій на території наших прикордонних з Білорусі областей, Волині, Рівненщина, Житомирська, Київська область, надійно захищені. Маємо там відповідний комплекс та засобів. Та і знову ж таки дуже уважно дивимось навіть не за заявами української розвідки чи м нашого гінштабу. Я думаю, що варто дивитися за рухами західних амбасад, згадаємо події, які передували. Угу. Повномасштабному вторгненню тоді напередодні всі амбасади виїхали десь в район Варшави. Звідки звідти вже виконували свій функціонал щодо о, надання відповідних консульських послуг, і, і таке інше цього разу, поки жодного руху я не бачу. Я думаю, що його і не буде. А от якщо той рух почнеться, то тоді і варто нам буде перейматися і вже думати, що робити з з, з тими викликами далі. До слова Білорусі і Росія знову ж таки збираються відпрацювати застосування ядерної зброї та комплексу і під час навчань захід 2025 Тобто освободітелі можуть не лише зайти на територію України чи НАТО, а й почати ядерну війну. Славетний Арішнік не дає спокою Путіну. А Лукашенко робить крок, який лякає увесь світ. Невже чергове брязкання ядеркою може вийти з під контролю? Усі деталі вже за мить. Росія та Білорусь на спільних навчаннях захід 2025 Збираються відпрацювати застосування ядерної зброї та Звісно, Ми плануємо. отработать вопросы планирования применения ядерного оружия. Это для нас важный элемент стратегического, прежде всего, сдерживания. Что касается Орешника, про него уже не раз говорил глава государства, все решения приняты, место определено, работы идут. Ну, мы, конечно же, и в рамках нашего учения «Запад» также вместе с нашими российскими коллегами отработаем вопросы Планування применення даного виду розу. Цікава заява з огляду на те, що ще місяць тому і Путін і Лукашенко розповідали, що перша установка решника можливо з'явиться в Білорусі лише наприкінці року. Перше, що хочу в цій зв'язку сказати, у нас проведені перший серійний комплекс. серійна ракета. І да. вона поступила в війська. Тепер серія заработала. Первое, второе, наши специалисты и белорусские военные специалисты, и российские выбрали место для на будущих позиций. И сейчас идет работа по подготовке этих позиций. Так что, скорее всего, мы до конца года этот вопрос закроем. Ну, не скачем. Мы делаем спокойно. Нет такой необходимости э, Бежать на опережение. Мы сам прекрасно понимаем, что они, если и вышли в серию, как вот Путин сказал, да, на этой встрече на лавочке, ну то это произошло только буквально вот-вот ма то ли каких-то каких-то больших объёмов это арешника и нет и не будет потому что окажет же наша разведка наш военный эксперт и говорят что это ну больше штучно а продукция с арешником-то Белоруссию взагалі пов'язана купа невигаданих історій від самого Лукашенка то він не знав що комплектуючий виготовляється в Білорусі Недавно мені Ладенш позвонив, говорю: "Слушай, ты вот орешник, орешник. Я говорю: "Ну ты мне пообещал" Нет, я говорю, не про это. А ты знаю, что больше, больше всего и заречника делается у Білорусі. Я говорю, первый раз слышу. А ты изучи. Начал изучать. Действительно, мы давно производим эти пусковые установки, ракета российская. Я говорю, ну вот и отлично. Несколько ракет, а пусковые установки мы сделаем. К концу года, не буду говорить сколько, но мы уже создали эти пусковые установки. То Лукашенко вихвалявся, що сам вирішуватиме, коли натискати на кнопку. Ви, мабуть, заметили, що моє умови Путіну було одне. Цілі определять будемо ми в Білорусі, не росіяни. Но експлуатувати поможете, поки ми не вміємо. Тобто, місце будемо нажимати на кнопку, не дай Бог, якщо це потрібно. Але цілі будемо определять ми. Согласился. неприлично говорить особо громко про ядерную, там, ядерные испытания там, или наличие ядерного вооружения или планы ядерного там, ответа в случае агрессии в сторону Российской Федерации. А вот про орешник можно говорить громко, потому что это все-таки не ядерная угроза. Ну, то орешник у Беларуси на прикиньте року зъявится, то дня на день. Мы с Владимиром сроки не определяли. Во-первых, это не горит я, конечно, понимаю, что и в России орешник этот нужен и так далее. Это не горит. Ну и потом это не так просто. Когда я сказал 10 комплексов, но ну, я пошутил. С -с слушай, мы потом вышли отдельно с Путиным. Он говорит, слушай, ты сказал 10. Я же тебе 10 не обещал. Я говорю, ну я не говорю. Ты же только сказал 10. Да говорит, мы не сможем 10 так быстро сделать. Я, я пошутил журналистам. Конечно, я понимаю, 10 комплексов, вы что, это бешеные деньги. У нас вот буквально с дня на день будет орешник. Мы договорились с президентом Путиным, что следующая установка, она даже раньше будет поставлена в Беларусь, нежели в Россию. С одной стороны, решается первая задача, внутрипропагандистская, что смотрите вокруг враги, но... У нас є мощне оружие під назвою Арішник. Вот поэтому не бойтесь и держитесь за мене за Лукашенка, і все у вас буде добре. Ну і вторая пропагандистская задача. Вот якраз на внешний контур, который сейчас исполняют белорусы, білоруси по суті, пугая страны запада. Найцікавіше, що майбутні навчання захід 2025 намагаються виставити як дуже безпечні і навіть миролюбні. У нас в стране находится порядка более 30 представителей военных аташе. Из них 9 стран НАТО. У них тоже будет возможность. Мы их всех приглашаем наблюдать за нашими учениями. Тем самым мы еще раз подчеркиваем свое миролюбие и открытость и то, что мы действительно хотим снять снизить вот эту военную напряженность, которая, ну, к сожалению, мы ее видим, чувствуем. Ну, как говорится, мы делаем первый шаг. Навіть сам Лукашенко прямо спростував усі чутки про те, звідки готується той самий напад. Ми їм всім доказали, що ми не збираємося на вас нападати там, і що ми вчення будемо проводити в центрі, в глибині Білорусі. З якої цілі? Вчення. Ось вот змінення в планах на вчення. чтобы вам не дать, я вам уже сказал, повода и дальше нас упрекать в том, что мы агрессоры, что мы собираемся нападать, ну как минимум на страны Восточного Евросоюза, угу. на Польшу, страны Балтии, а тем более на Украину. Я бы наоборот вот это интервью и акценты Лукашенко смещенные воспринимал как действительно то, что свидетельствует, что такая операция готовится, а россия Намі і що вони ні в кої разі скажімо, не скажем не атошлі от не отступілі від реалізації. щодо рішніка, то почали як кажуть за здоров'я. Вихвалялися, що це найінноваційніша та найсмертоносніша зброя. Весь захід ним у порошок стерти погрожували, а закінчили всі бачать чим поодинокими публічними заявами з нульовим реальним результатом. А що ви думаєте про спільні навчання Росії та Білорусі? Чи несуть вони загрозу Україні та країнам Балтії? Чекаємо на ваші коментарі далі. Більше будете в курсі головного та тисніть подобайку під відео мирного неба над головою.